Ось так, милі друзі, хочу вам розказати одну розповідь. Ну, це був хлопчик. Вони, у нього був дід, баба, тато, мама і сестричка маленька. І вони, як то вам, друзі, сказати, вони жили, знаєте, не дуже багато. Вони тако жили, е, як то вам сказати, жили не дуже багато. У них така, як то, простенька хата була, хлів простенький, вони жили не дуже багато. Хлопчик е, ходив е, в таких беулахах, курточку мав все, але воно все, знаєте, було не заношене, все майже нове було, таке все було добротне, хороше, таке він, знаєте, ходив цей хлопчик. І його було звати, цього хлопч... хлопчика було звати Маріо. Маму було звати Луїза, а тата Джозеф. Бабу було звати Карла, а діда було звати Антоні було звати. Так їх було, знаєте, звати. Вони жили весело, хороше, благословенно вони, милі друзі, жили, все у них було. Ну, вони так не жили, як оті люди, які в селі жили, живуть. Там у селі люди були набагато багатші, набагато мали, але вони були найбідніші в селі, в селі люди. А сестричку було, я вам забула сказати, було звати Анна. І як вам сказати, що вони дуже прекрасно жили, дуже добре, ці всі люди в селі, але вони жили не бідніше. Але вони мали все, як у людей, але найдешевше мали, милі друзі. Ну, наприклад, це вже було двадцять перше століття, вже були планшети, були смартфони, була ще така ера смартфонів, ера планшетів, ера тих космічних таких, знаєте, приладів, які зараз винайшли. Ну, от, наприклад, у того Маріо були речі БУ. У нього не були б речі БУ, а у нього речі були нові, але дуже-дуже дешеві. У нього був найдешевший планшет Тескал, який коштував лише три тисячі гривень, і смартфон був е, Техно, який коштував лише тисячу п'ятсот гривень. І йому купили найдешевше все та все. І як то, милі друзі, він спершу щасливий був, радий, він же цим покористувався півроку тими всіми речами, бо там вся вся родина йому склалася і купила йому планшета, а потім вже через один рік купила телефона. Ну, найдешевшого купили, але, знаєте, купили все нове, таке, знаєте, нормальне.
І як вам розказати далі цю розповідь? Ну, хлопчик веселився життям, любив Бога, молився, читав Біблію, і поруч з родиною вони ходили в церкву і восхваляли Бога. Ну так, таке, знаєте, трапилося, що у цього Маріо був друг Матіус. Ну, Матіус був такої, знаєте, заможної сім'ї. Тато і мама мали свою фірму. Все у них було, знаєте, найкрутіше, найтаке саме добре. І Матіус запросив Маріо у гості. Тато з мамою пустили. Ну, каже, йди, але довго там, каже, не сиди. Ну, пішов Маріо до Матіуса в гості. Ну, пішли, їх радо зустріли, все, бо вони ще гралися, ще, ще з колиски гралися, ще з маленьку. Сьому хлопчику було десять років і другому було десять. Вони просто були однолітки, і один вчився в гімназії, а другий вчився в простій школі. І, як вам розказати, вони дружили, спілкувалися. І, на щастя, у того Матіуса батьки були хороші, багаті, богобоязлені, також в церкву ходили туди, де ходили батьки Маріо. Маріо. І так, знаєте, запросив Матіус Маріо в гості, вони пішли, побачив Маріо, і у нього та захопилося заздрістю його серце. Він побачив, що у Матіуса є ноутбук Lenovo, має планшет Lenovo вже такого, і має телефон, і має, і має Матіус навіть смартфон Oppo, от таку фірму. І він мав дуже дорогий телефон, той такий за двадцять тисяч. Оця така фірма хороша, все. І він мав, він все побачив, що він має дорогі іграшки, має дорогі е, всякі машинки, ігри. І що він навіть мав комп'ютер, навіть комп'ютера йому на день народження купили. І просто, розумієте, він побачив у того Матіуса дуже багато дорогих речей, у нього було все дороге, все хороше. Вони грали, бігали, бігали, веселилися. А потім Маріо запитує Матіуса: скажи, Матіус, скільки коштує твій планш... планшет? Мій планшет коштує п'ятдесят тисяч, а, а Oppo смартфон скільки коштує? А смартфон коштує, тато купив за тридцять тисяч, а ноутбука тато купив за двісті тисяч, а комп'ютера всі склалися разом, купили за двісті тисяч гривень. І в них було в хаті гарно, шикарно, все. І всякі ігрушки були дорогі. І потім він, потім його запросили за стіл, там і були роли такі, і всякі там чіпси, і всякий торт був. І просто, знаєте, Маріо побачив те все, він та їв, насолоджувався з тим другом, він поруч з тим другом був аж до самої ночі. Потім, позвон, потім е, е, побачив Маріо, що вже восьма година, треба йти додому. Він зібрався, пішов додому, все. І він прийшов додому такий розчулений, такий ображений. Питає його е, мати, чому ти, синку Маріо, такий ображений? І що з тобою? Чому ти такий з гостей прийшов ображений? Ну, каже, каже, у мене все дешеве, у мене саме дешеві іграшки, саме дешевий планшет, саме дешевий телефон. І у нас у хаті не дуже, і ми не дуже багато живемо. І каже, у нас їжа така собі. Каже, чому ми такі бідні, я не можу мати планшет Lenovo і смартфон Oppo, і не можу мати те, що має мій друг Матіус. Ти, каже, каже, засмучений тим, що він має, а ти не маєш. А я тобі, каже, друже, сину, ми завтра підемо в одне місто, там живе моя знайома, її знайома, моя троюрідня сестра. І в неї є син. Ми вже у неї два роки не було, вони живуть, каже, вже в другому, в другому селі дуже, і ми туди поїдемо, то нам треба туди поїхати. А каже, а чому мене береш, а не Анну береш? Ну, через те, що Анна ще маленька, їй три роки, вона стомиться, то поїдеш ти, Маріо, ти старший. Тобі вже десять років, а, а тому Анні лише два. То треба якось, каже, рахуватися. Поїдеш ти, ти старший, все тобі буде на науку. Ну, добре, мамо, я поїду. Але так трудно, дешевий планшет і дешевий телефон. Я навіть ноутбука не маю, а у хаті у нас просто. А йому, каже, лише одний пісний суп і хліб, і лише вареники варимо, лише на великі свята, і, а у суботу-неділю лише пироги з маком і чай, а що це? А у Матіуса все, а я нічого не маю. Ну, каже, завтра ми, каже, відправимося, каже, у одну, каже, подорож. Ми підемо. Ну, вони вже, знаєте, пішли вже з тим Маріо. Вже вони пішли з тим Маріо, знаєте, поїхали до тої сестри, ем, до тої сестри, поїхали матері троюрідні, вони їхали туди, І вони туди їхали дві години. Дві години їхали першу тим автобусом, потім поїхали тролейбусом, вони доїхали, все. І поїхали в село друге. Те було село, знаєте, глухе все. І заходить Маріо, і заходить його мати в хату. І погляньте, там був такий ужас, там було грязно. Там вони прицільно бідно жили, там не було що їсти, не було хліба, не було чим затопити хату, хата напіврозвалена. А там синок був, е, е, дж, ж, його було звати, е, цього, е, було звати того сина е, Джорд. Джорд було звати. І той Джордж був дуже зодягнутий погано, на ньому була дуже грязна одежа, дуже все таке вимазане, і нічого не мав. У нього навіть телефона і смартфона не було, навіть іграшок не було. Він наскільки був бідний, він там грався чи мав. Щось собі придумав і грав, і грався. І побачив Маріо, що він наскільки бідний, він скаже, я мамо, і потім він побачив, потім він почав цим Джорджем гратися, все. Потім почав Джорджові розказувати, що він має, все. І Джордж був здивований, якби мені так, а ми живемо дуже бідно, ми навіть немає іноді хліба за що купити, іноді не маємо що їсти. І ми цілу зиму промерзнули, ми е, цю зиму не палилися, ми чуть не помирали з голоду. І вони почали розказувати все, що там, знаєте, відбувалося. І якось так розказували все, що там відбувалося. І потім вона вийняла гроші, ті прибідній сім'ї принесла хліба, принесла всяких іграшок, що колись Маріо маленький був грався. Честь е, принесла, навіть приніс радіо, такий був, старе радіо принесли мамі, і там і помогли, там хату побілили, все пофарбували, все полампічили, помогли, пічку затопили. Дрова вони заготовили десь, вони з Маріо тиждень-два там були в тієї сестри, помогли все. А потім та мати Маріо допомогла влаштуватися тій троюрідній сестрі на роботу продавчицею, потім вона продавчицею працювала, і потім вони якось трошки зіп'ялись на ноги, почали вже легше жити. І потім вони, як вони вже, знаєте, йшли з тих гостей, розумієте, Маріо питав: мамо, пробач мені, що я ремствував, що я не нарікав на життя. Я, каже, завдяки Джорджу, я дуже-дуже багатий. А Джордж того не має, що я маю. У мене є багато іграшок, у мене є і планшет, і телефон, у мене є що їсти, ми непогано і майже добре живемо. Пробач, мамо, що я ремствував і завідував Матіусу. Тепер я переконаний, що я не гірше Матіуса живу. Потім вона обняла: я тебе, сину, взяла для того, щоб ти зрозумів, що я набагато бідніші люди, Е, набагато нас, набагато нас є дуже бідні люди, які нам не мають навіть кусочка хліба і не мають навіть що їсти. Оце я тобі, Маріо, спеціально взяла, щоб ти зрозумів, щоб ти не завідував іншим, а радувався тим, що ти маєш. Вони пішли додому. Потім Матіос попросив прощення в діда, в бабусі, в сестрички, в тата. І вони сказали: ми всі щиро тебе прощаємо. Ти зрозумів, що ти зробив не так, і все тобі, каже, урок ти вивчив на все життя. Цінуй те, що ти маєш, радуйся тим, що ти маєш, Маріо. Тому що у людей є набагато-набагато бідніші, ми все маємо, і хату, і що їсти, що задягнутися, і ти іграшки всякі маєш, і гаджети маєш. Ти, Маріо, маєш все, не гірше Матіуса. І ми, каже, живемо, також не, бі... не бідніше Матіуса живеш. Радуйся тим, що ти маєш, і дякуй Богу за те, що ти маєш. І потім Матіас був дуже щасливий, він почав гратися своїм планшетом, телефоном, іграшками і все. Потім Матіас став на, Маріо став на коліна і каже: дякую тобі, Боже, за цей урок, який ти мені преподав, мені показав, як я повинен жити і поступати в цьому мирі. Я дякую тобі, Ісусе, за цей урок, який ти мені дав, щоб я зрозумів, щоб я цінив за те, що я маю. Я дякую тобі, Боже, за це, що я пішов до Джорджа, і я зрозумів, що я набагато багатий Джорджа. Я дякую, Боже, за те, що у мене все, за тату, за маму, за е, бабусю, за сестричку, за дідуся, і за те, що я маю, за хліб на столі. Я дякую тобі за все, Ісус. Подякував за все йому е, Маріо і сказав амінь. Ось це така вам, милі розповідь, милі друзі, раджу її послухати. Це наука кожному. Амінь.